Вже традиційно на початку літа місцем національного паломництва стає Волинь. Там вшановують звитягу козаків під Берестечком. Це не просто поминальні заходи, торжество сили та віри.
Літо у православному календарі – період із найменшою кількістю великих свят. Проте на Рівненщині День пам'яті усіх українських святих як друга Пасха. Бо до Свято-Георгіївського монастиря на козацьких могилах прибуває предстоятель помісної церкви святійший патріарх Філарет. Свято-Георгіївський чоловічий монастир Рівненської єпархії Української православної церкви Київського патріархату знаходиться у селі Пляшева Радивилівського району Рівненської області. Збудований 1914 року на могилах тисяч козаків, які загинули 1651 року у битві під Берестечком. Ще до зведення монастиря першими прочанами на козацьких могилах були Тарас Шевченко, Олена Пчілка, Леся Українка. У червні 1991 року панахиду на козацьких могилах відслужив святійший патріарх Мстислав Скрипник. А 2002-го з благословення митрополита Рівненського та Острозького УПЦ Київського патріархату Даниїла тут відновилося чернече життя. Святійшого урочисто зустрічала братія монастиря і десятки тисяч вірних, 12 єпископів з різних областей.
Сьогодні ми просимо вас, ваша святосте, очолити цю божественну літургію, піднести свої молитви за спокій героїв, козаків.
На молитву до козачих могил святійший патріарх Філарет приїздить щороку, попри поважний вік та тяжку дорогу з Києва. Літургію править під спекотним сонцем. Цього дня на літургії патріарху Філарету співслужив цілий собор єпископів, 12 владик із усіх куточків України. За богослужінням його святості співслужили патріарший намісник митрополит Переяславський та Білоцерківський Епіфаній, митрополит Львівський і Сокальський Димитрій, митрополит Черкаський та Чигиринський Іоанн, архієпископ Рівненський та Острозький Іларіон, архієпископ Чернігівський та Ніжинський Євстратій, архієпископ Вишгородський Агапіт, архієпископ Вінницький та Брацлавський Михаїл, архієпископ Чернівецький і Кіцманський Онуфрій, Єпископ Тернопільський і Теребовлянський Павло, єпископ Харківський і Богодухівський Митрофан, єпископ Ужгородський і Закарпатський Варсонофій, єпископ Житомирський та Овруцький Паїсій.
Чому така велика кількість приходить людей на це місце? Що їх тягне сюди? Отримують вони щось, відвідавши ці козацькі могили? Якби вони не отримували, вони б не приходили. А раз вони приходять, і з кожним роком все більше і більше, значить, вони отримують оцю мужність, патріотизм, любов до своєї батьківщини.
Архієпископ Рівненський та Острозький Іларіон приймає патріарха, єпископів та прочан. Каже, хоча під Берестечком і програли битву, але виграли війну. Українська нація вистояла, маємо свою державу, і вже нове покоління козаків захищає її. Тепер на Донбасі.
Це свідчить про те, що та поразка, на перший погляд, сьогодні вилилася для нас перемогою. Бо коли ми вшановуємо пам'ять фактично наших козаків-мучеників, які загинули в нерівній боротьбі, то цим самим ми закликаємо на себе Боже благословення на те, щоб зараз ми обов'язково і надалі вистоювали в боротьбі за волю, незалежність нашої держави. І молитва патріарха, вона завжди є особливою. З патріархом ми завжди молимося більш піднесено і урочисто.
Патріарх Філарет закликав прочан кріпитися у вірі, бо якщо з нами Бог, хто тоді проти нас?
Згадайте про Другу світову війну. Теж перемагав Гітлер. Не тільки Україну захопив, всю Європу захопив. І Білорусь, і частину Росії. Але чим закінчилось? Закінчилось тим, що сам себе застрелив. Оце кінець неправди. І такий же кінець буде і з цією неправдою. Бо злі зле загинуть. І тому ця впевненість, ця віра, ця надія повинна нас надихати.
Люди, які приїхали до козацьких могил, міркують так само, як і їхні духовні наставники.
Ми прийшли пом'янути наших славних козаків 17 століття і всіх тих, які загинули за волю і незалежність України і дотепер на фронтах, на Східному фронті.
Хлопці, які сьогодні на передовій, відціля черпають той дух звитяги, тут побудеш, їдеш туди і там відчуваєте, що ти того роду козацького.
Ми молимося за наших татів, братів і хочемо, щоб Україна була вільною.
А ще через кілька тижнів, 2 липня, владика Рівненський Іларіон вшанував звитяги армії Хмельницького на козацькому редуті, що біля Дубно, звершив архієрейську літургію. 10 липня 1651 року 300 українських козаків власними життями прикрили відступ основних сил під командуванням полковника Івана Богуна. І вже через 2 місяці гетьман Богдан Хмельницький на чолі 100-тисячної армії розбив польське військо під Білою Церквою.
Сьогодні ми, перебуваючи на цьому святому місці, теж згадуємо наших славних козаків, воїнів, гетьманів. Ми сьогодні згадуємо і воїнів Української повстанської армії, героїв Небесної Сотні, і наших воїнів, які до сьогоднішнього дня гинуть на Донбасі. Сьогодні, зрештою, усе місто Дубне прощається із славним воїном Леонідом, який нещодавно віддав своє життя за нашу незалежність і за святу віру.
Леонід Герасимчук, солдат Збройних сил України, герой російсько-української війни, загинув на фронті 29 червня 2017 року. В останню путь героя провели у Дубно 2 липня.
Представлених рабів Божих і новоубієнного Леоніда, Христе Боже, й Тобі славу віддаємо.
Тепер у Рівненській єпархії так заведено. Разом зі священниками шану героям усіх часів віддають воїни української армії. Повнота церкви неможлива без монастирів, каже владика Іларіон. Він сам вихованець Михайлівського Золотоверхого у Києві. Там заклали основи його пастирського дару, прищепили любов до чернечого життя.
Нас дуже добре виховували в монастирі. І перше правило, якого я дотримуюся до сих пір, це жити справжнім монашим життям. Це ніколи нічого не просити і ні від чого не відмовлятися.
Владика Іларіон Процик з покоління молодих єпископів-вихованців патріарха Філарета. Народився 1980 року у селі Зубрець Тернопільської області. Закінчив Київську духовну семінарію, а пізніше академію. 2000 року пострижений у чернецтво у Свято-Михайлівському Золотоверхому монастирі. З 2006-го на посаді секретаря патріарха Київського і всієї Руси України, а з 2008-го керуючий справами Київської патріархії. Тоді ж обраний єпископом Чернігівським та Ніжинським. Архієрейська хіротонія на чолі із святійшим патріархом відбулася у Володимирському соборі. З 2011-го голова управління зовнішніх церковних зв'язків, де-факто міністр іноземних справ Помісної церкви. 2012-го призначений керуючим Рівненською єпархією із возведенням у сан архієпископа. Вже 2014 року за ініціативи архієпископа Рівненського Іларіона священний синод УПЦ Київського патріархату відновив чоловічий монастир у Дубно та провів інші масштабні роботи для упорядкування життя єпархії. Оцій споруді на в'їзді до міста Дубно уже більш як 500 років. Водночас це і найстаріша будівля сучасного Свято-Миколаївського монастиря Київського патріархату, відкритого кілька років тому.
Владика є основоположником, він є тим, хто цей монастир відкрив, був ініціатором, щоб тут все ж таки був монастир, а не проста парафія. От, як в кожному монастирі, в цьому монастирі він є настоятель і священноархімандрит.
У цього монастиря, як і всієї Волині, важке минуле. Ця дубненська обитель належала то уніатам, то знову православним. А в часи совєтської окупації монастир взагалі перетворили на катівню. Тут, у червні 1941 року, росіяни масово страчували людей. Очевидці згадували, убитих вони складували просто у підвалах монастиря.
Тут маємо такі витяжки, через які, за словами очевидців, людей просто сюди скидували. Ну і коли сюди вже зайшли люди, коли радянські війська покинули Дубно, то говорять, що тут було майже по коліна костей людських останків.
Але попри моторошне минуле, життя триває. Нині це український храм, день у день наповнений дзвінкими дитячими голосами.
Дуже затишний храм, дуже свідомі панотці. Коли приходиш сюди, дійсно почуваєшся як вдома. І не лише ми, а й наші діти. Тому, прийшовши саме в цей Божий дім, відчули мир, ласку, добро і Боже благословіння.
Ієромонах Миколай не тільки добре знає монастирське правило, але й вміло орудує голкою та рубанком.
Перше, це при монастирі це починаємо з молитви, а тоді вже, якщо є і вільний час, тоді вже працюємо те, що потрібно. Тому що облачення, як священичі шиються тут, так і облачення на престіл.
Брат Миколай – послушник цього монастиря. Трудиться тут з моменту відродження обителі. Поруч із ним у духовній роботі перебувають сотні священників по всій єпархії. Тут щасливі, що тепер Рівненська єпархія Київського патріархату одна з найчисельніших у помісній церкві. Сам владика Іларіон наголошує, це заслуга його попередників. Рівненська єпархія налічує 284 парафії, у штаті 286 священників, 5 монастирів та духовна семінарія. Єпархія має два кафедральних міста – Рівне та Острог. Найбільше до розвитку церкви на Рівненщині доклалися владики Серафим 1994-2000, Даниїл 2000-2005 та Євсевій 2005-2012 роки.
Владика Євсевій, якщо так взяти в порівняльному значенні, освятив, мабуть, найбільше храмів, тому що він вже споживав плоди, які насаджував владика Серафим і владика Даниїл. Я на сьогоднішній день продовжую справу своїх попередників і роблю це з великою радістю і, звичайно, з великою любов'ю.
Перший кафедральний собор Рівненської єпархії – Воскресенський. Його любить кожен містянин. Але ще чверть століття стало ясно – Рівне потребує більшого, просторішого храму, де українці єдиним серцем і єдиними устами хвалитимуть Бога. Нині вже закінчують оздоблення такого Свято-Покровського храму.
Святійший патріарх Мстислав, перший український патріарх, освятив у 1990 році місце на будівництво цього храму Свято-Покровського кафедрального собору. Задум був чому? Тому що потреба людей була у великому кафедральному храмі. Тих всіх людей, які бажали чути Боже Слово рідною українською мовою, було дуже багато.
Свято-Покровський кафедральний собор – один з найбільших в Україні та Європі. Його висота 55 метрів, довжина 54 метри, а ширина – 41. Верхній та нижній храми одночасно вміщають 6 тисяч людей.
Кафедральний собор має виражений волинський колорит. Храм наповнений блакитним світлом, має прекрасну акустику. Але найголовніша особливість Свято-Преображенського храму – найбільші мозаїчні панно. Таких немає ніде в Україні, з гордістю кажуть рівненці.
І я вірю, що молитва вірян, яка звучить в цьому храмі, не тільки доходить, але вона вже дійшла до Бога. Господь її почув, і вже в недалекому майбутньому нас чекають дуже багато добрих справ, як в державі, так і вже в недалекій, єдиній помісній православній церкві.
Там десь далеко на Волині зродилась армія УПА, співали українські партизани. Цей край ніколи не могли приборкати силою. Але за душі волинян взялося московське православіє і донині залишається джерелом непорозумінь та роздору.
Українське священство звертає увагу: клірики Московської патріархії не хотіли відспівувати наших воїнів, які загинули на фронті, або й просто не віддавали їм належної шани. Для багатьох на Волині це відкрило очі: хто є хто.
У нас навіть на Рівненщині таке було. Потім вони змінили своє бачення, і це все так дуже лукаво відбувалося, тому що своєї думки вони не змінили стосовно української держави, української церкви. Бачення як було проросійським, так і залишилося.
Навіть патріарх Філарет, який всякого бачив у житті, чудиться, як то можна заради ідеології русского міра цуратися Євангелія.
Чому багато священників Московського патріархату не хочуть молитися за тих, хто віддав своє життя? Митрополит Онуфрій в Верховній Раді не встав, коли героїв шанували. А коли його журналісти запитали, чому ви не встали, не вшанували? Він сказав, ми не можемо шанувати вбивць. Для нас герої, а для них вбивці. Так ось війна й показує, хто є хто.
Хоча саме тут, на Рівненщині, православні простягнули руку тим, хто заплутався у московському православ'ї. Це сталося восени 2014 року у розпал збройної агресії Російської Федерації проти України. 13 листопада 2014 року за ініціативи архієпископа УПЦ Київського патріархату Іларіона 5 єпископів православної традиції підписали меморандум про створення помісної православної церкви та засудили Російську Федерацію як агресора. Це УПЦ Київського патріархату, УАПЦ та Українська греко-католицька церква, а також два єпископи Московської патріархії в Україні – Анатолій Гладкий та Варфоломій Ващук.
На другий же день дві єпархії, Рівненська і Сарненська, ну, тобто з Московського патріархату, відкликали свої підписи. Але зробили це, знаєте чому? Тому що або не догледіли, або не звернули увагу на те, що підписалися під пунктом, що засудили російську агресію. Оце було самим головним, чому вони відкликали підписи.
Самі ж православні вірні відповіли на кремлівські демарші по-своєму. Почали масовий перехід до Київської патріархії. Лише за перший рік війни 60 громад Московської патріархії перейшли до УПЦ Київського патріархату. Рівненська єпархія УПЦ Київського патріархату прийняла найбільше – 17 парафій. Змінилася і підтримка у суспільстві. Якщо 2011-го УПЦ Київського патріархату підтримували 31%, а Московську патріархію 25%, то тепер відповідно 44% за помісну церкву та 20% за церкву, центр якої перебуває в Російській Федерації, країні-агресорі. Великі речі історичного масштабу швидко не робляться, міркує владика Іларіон. Але не сумнівається, фундамент, стіни та навіть купол помісної православної церкви вже збудовано.
Якщо чесно, в наших серцях, українських серцях, вже давно є єдина помісна Українська православна церква. Є ще дуже багато зовнішніх чинників. Переважно вони йдуть сьогодні з Москви, з Риму і з Константинополя. Тобто це та сама пісня, стара пісня, тільки звучить по-новому. Тобто є чужі центри, які не хочуть, щоб в Україні була єдина православна церква. Чому? Як тільки ця церква буде не тільки в наших серцях, а буде вже фактично і юридично єдиною, територіально буде єдиною, то тоді це буде запорука того, що вже ніяка зла сила ніколи не зламає нашу українську державу.
Київський патріархат міцнішає не тільки в Україні. Щойно у травні створений цілий екзархат нашої церкви у Західній Європі. Це дратує як Москву, так і Константинополь. Адже Київ знову стає центром сили світового християнства.